Російська ліберальна журналістка Юлія Латиніна зробила цинічну заяву. Вона порівняла війну агресора Росії проти України з конфліктом Ізраїлю та Ірану. Латиніна не побачила у них принципової різниці. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У своєму акаунті у соцмережі X вона провела дивну аналогію між війнами. Ми часто можемо чути, що Україна програє війну тому, що США і Європа їй недостатньо допомогли. Того не дали, цього не дали, а маленька Україна не може битися одна проти великої Росії. Війна Ізраїлю проти Ірану нагадує, що це твердження не зовсім точне, написала Латиніна. Вона підкреслила, що Ізраїль розбив іранські проксі-угруповання, атакував Іран і встановив панування у іранському небі. Мовляв, незважаючи на те, що США допомагають Ізраїлю менше, ніж Україні. При цьому Латиніна забула про принципові відмінності цих двох воєн, забула про різний потенціал авіації та П П О Росії та Ірану. Про особливе партнерство Ізраїлю та Вашингтону вона також не згадала. Та навіть не врахувала факт, що Іран та Ізраїль не ведуть між собою наземні бої. Цитата: «Ізраїль отримує від США набагато менше, ніж Україна. Військова допомога США Ізраїлю три мільярди доларів на рік. Це насіння». Під час ухвалення екстреного знаменитого дев'яносто п'ятимільярдного білля торік Україна отримала шістдесят мільярдів доларів, а Ізраїль – чотирнадцять мільярдів. Водночас ще дев'ять мільярдів за тим самим біллям отримав сектор Газа. Це як якби Україні дали шістдесят, а Росії за тим самим біллям сорок п'ять. Ще раз, десятимільйонна країна атакувала дев'яностомільйонну країну і повністю панує в її небі, стверджує Латиніна. Далі вона звинуватила Україну у втраті військового потенціалу у дев'яностих роках і фактично розкритикувала українізацію. Цитата: «Озброєння це було розтягнуто і розпродано задовго до війни. Провали в економіці компенсувалися повзучою українізацією, коли ще за Ющенка в Криму стало необхідно документи оформляти українською. У жодному вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі дбайливий державник, успадкувавши настільки багату країну з елітою, що розмовляє міжнародною мовою, не став би влаштовувати на рівному місці повзучу культурну революцію, каже Латиніна. Крім того, Латиніна натякнула, що якщо б ес ер ес ер, наприклад, допомагав Техасу, мовляв, відокремлюватися від США, то у Вашингтона теж би виникли питання.
А так вона висловилася щодо режиму Путіна і війни проти України. Те, що Україна жертва війни, а Росія агресор, Латиніна не вказала. Цитата. Путіна, зрозуміло, порівняння з ізраїльсько-іранською війною теж не прикрашає. На прикладі цієї війни ми бачимо, як виглядають дії переможної армії. Вона, наприклад, протягом першої доби досягає панування в повітрі. Те, що російська армія цього панування не виборола і прирекло її на тривалу війну в багнюці на виснаження, додала Латиніна.